Величезний привіт, розпродаж в Юску до шістдесяти відсотків. Запрошую вас у мій улюблений магазин. Дуже мій, мені подобається цей магазин. Можна сказати, я тут відпочиваю. Дуже багато новинок, і сьогодні ми роздивимось. Я хочу вам показати новинки в магазині Jysk. Адже на поличках я вже бачу, що є досить такі цікаві новиночки. Так що вмощуйтесь позручніше і будемо розглядати з вами новинки. Дякую за коментарі та за вподобайки. Так, ось а, новинки, такі вже були подібні. Були подібні. Новинка. Такі, знаєте, в стилі осінь, осінь. Жовті такі жовтяві букети. Тут так немало гілочок різних. Ну, якщо, якщо розпустити, то, звичайно, будуть красиво. А, сімсот гривень. Так, якщо я не помиляюсь, щось також має бути нове а, з посуду. Ну, оце все я показувати вам не буду. Це все є а, у від... на відео на каналі. А, цей, цей весь посуд, це все попередні, а, можна сказати, колекції. І ось нові чашки. Нові чашки в горошок. <laughs> Дивіться, яка цікава, дійсно цікава. А, так, на триста мілілітрів, сто гривень такі чашечки. До речі, дуже милі. Так, і ось наступна новинка. Якщо я не помиляюсь, є такі, а, да, такі чашки є. Таку крапочку. Зараз я вам покажу. Ціна такої тарілки двісті гривень, діаметр двадцять один сантиметр. І ось такі чашки, це з попередньої колекції, кухоль на чотириста мілілітрів, сто п'ятдесят гривень. Тут я бачу нові вази, надзвичайно теж цікаві такі, подивіться, цікаво зроблено. Цікава форма, триста п'ятдесят гривень ціна такої вази. А тут тримач для книг. Яким чином воно тримає, ось так, дивіться, якщо ви поставите, ось так розвернете оцей і оцей, і сюди можна поставити книжки. Досить оригінально буде а, ці тримачі дивитись, мати вигляд та виглядати на поличці. двісті двадцять п'ять гривень. Дуже багато різних а, штучних рослинок. Також ми роздивимося сьогодні, що привезли із штучних рослинок. Ось такі, така рослинка двісті сімдесят п'ять гривень. Ну, ось так вона буде виглядати, дивитись та мати вигляд на поличці. А якщо її поставити ось такий кошик, одразу а, зміниться. Дивіться, як гарно. І ось так же зовсім по-інакшому ця рослинка буде виглядати.
Так, тут у нас нові піц, точніше свічники. А, ось такі скляні, дуже цікавий, цікавий такий орнамент. Я думаю, що також можна не тільки на справжню свічку, а й на лед свічку використовувати такий свічник. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Так, і ще ось такий. Ну, перший мені сподобався більше, чесно кажучи. Знов не пам'ятаю, чи я дякую вам за коментарі та, та за вподобайки. Величезне вам дякую. Ось такі невеличкі, бачу, з'явились а, лед свічки по сімдесят п'ять гривень. Так, а це що таке? Це якась гірлянда, лед гірлянда, довжина два тридцять, двадцять лед, сто п'ятдесят гривень. Це такий, як бачите, а, як шнур, і гірлянда переплетена в цьому шнурі на двох батарейках. А тут нові свічки, вони йдуть на два гніта, і я навіть вже хочу їх понюхати, нюхнути. триста п'ятдесят гривень. Що це, що це пахне? Так, триста грамів, а, горить сорок годин, як написано. М, ну, я би не сказав, що такий е- нечутний, такий різкий аромат, досить такий різкий, цікавий аромат. Наступна новинка, я вже так, знаєте, відкрив очі, думаю, ух ти, клас, але вони, на жаль, на батарейках ідуть. Входять три батарейки. От якщо би були від розетки, я би обов'язково, мабуть, ну, я би подумав. Дуже хороше таке, мабуть, буде, знаєте, тепле світло, жовте тепле світло. Ціна такої гірлянди п'ятсот п'ятдесят гривень. І ось тут також ще новинка. Зверніть увагу, такі листочки зелені, яка, які переплетаються разом з гірляндою на дві батарейки, двадцять лед, півтора метра. І також ця гірлянда йде з таймером, з таймером на шість годин. триста п'ятдесят гривень. Так, оці білі я вже показував, це з попередніх колекцій лампа-нічник, сімсот п'ятдесят гривень. І зробили точнісінько таку саму, тільки в ось такому темно-темному кольорі. Також йде на батарейках. І дуже-дуже великий вибір різноманітних рамок. Можна обрати будь-яку. Навіть а, я знаю, що купують рамки і не ставлять всередину фото, а просто так і вішають на стіну. А, ось так абстракція якась. Тут листочки.
А ось такий нічник в мене є. Він мене дуже виручав під час а, штурму в Ірпені, коли зайшли з танками. триста сімдесят п'ять гривень. В підвалі ховалися ми всі. Одразу, як його бачу, одразу згадую усі події. Добре, ходіть далі. А, дошка, е, дошка, точніше, таця дерев'яна. Для фруктів можна, правда, або навіть зробити якийсь декор на цій таці з різними підсвічниками, теж буде дуже-дуже красиво. Ціна такої таці п'ятсот п'ятдесят гривень. Бачу нові свічники. Бачите, все новеньке, навіть ніхто ще нічого не купив, тому що а, щойно з'явились новинки в магазині Jysk, і я вам хочу показати це відео першим, щоб ви перші були в курсі усіх новинок. Тому, як завжди я говорю, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акції з того чи іншого магазину і бути в курсі першим. сто п'ятнадцять гривень, я вже сказав. Так. А тут ще одні а, свічки а, з такими корко, бачите, такі як м, пляшка, у пляшці корок, да, від вина. Так, хочу понюхати. Green Haven. Ой, як класно пахне. Дуже круто пахне, чесно, мені сподобався. Скільки вони? сто п'ятдесят гривень. І давайте оцю ще нюхну. Так, Floral Breeze. Ой, ні. Оця взагалі крута. Це також свічки з попередніх, а, з попередніх колекцій. Ой, які милі, дивіться, які вони класні. Боже, я закохався в цей годинник. Дивіться, який він чудовий, але, мабуть, він буде клацати, правда? Мабуть, він буде клацати і чути, як будуть йти а, стрілки. А мені так тяжко заснути. Мені дуже тяжко заснути, нервова система взагалі ні до чого. п'ятсот п'ятдесят гривень такий годинник, завжди низька ціна. А, ну, взагалі круто, його навіть на кухню поставити. Мені сподобався, чесно. А це також новинка. Також новинка на батарейках. Теж кварцовий, мабуть, двісті сімдесят п'ять гривень. Ой, ну це взагалі, оце от мій мій годинник.
Так, от я вже ходжу по Юску і думаю, що я хочу, тому що я не можу вийти взагалі без е, чогось, щоб не купити, якусь маленьку дрібничку, але все одно а, придбати. Так, хочу відкрити. Такі мінімалістичні свічки в металевих а, упаковочках. Так, ціна по двісті гривень. Щось аромат такий не дуже, я не знаю, квітковий, трояндовий мені взагалі не подобається. Ой, а це такий класний. Я, от знаєте, я понюхав. У вас є таке, коли ви нюхаєте якийсь аромат або якийсь а, запах з чимось у вас асоціюється, і ви згадуєте щось. От я понюхав і одразу згадав своє дитинство. Не пам'ятаю, що, але щось в мене таке було, не знаю що, я чомусь повернувся в своє дитинство з цим ароматом. Значить, треба взяти цю свічку. Але я маю, в принципі, в мене ще є. Добре. Добре. На майбутнє. Такі мацюпоньки з дерев'яними кришками свічки. Так. Щось ця не пахне. Це, мабуть, просто буде свічечка. А ця, ну, якщо різні кольори. Ні, вони не пахнуть взагалі, не пахнуть. Тільки йдуть, бачите, тільки кольори. Сіра, така зелена, фісташкова. Може, ця буде пахнути? І така, можна сказати, як помаранчева. Вони без запаху. Взагалі я чую тільки оцю дерево, деревину чую, аромат деревини. Без запаху, просто, мабуть, для освітлення. Що я хочу сказати, матове скло теж буде дуже круто. Да, ми знали, що в Юску є товари з позначкою завжди низька ціна. Так, а ось ці вази, я думаю, що це така міні-ваза, нагадую, а вся ваза у мене ось така є. Я її дав-, давно, давніше при-, придбав. Ось, а ось ця, бачу, новинка, схожа на оцю велику. триста. Да, що ж це таке? триста гривень. Так, підсвічник на трьох ніжках, двісті п'ятдесят гривень. А ось ці вазочки по сто сімдесят п'ять гривень, також новинка. Мінімалістичні. Навіть таку маленьку вазочку поставити, якусь квіточку, і вже буде красиво. Так, ну це не ромашки, правда? Це щось схоже таке, як, знаєте, як бульба цвіте, як картопля <laughs> зацвітає, не знаю. Але також мені сподобався цей горщик. триста гривень. Просто треба підібрати красиве кашпо і зовсім по-інакшому заграють ті квіти. Давайте пошукаємо з вами якесь кашпо. Я хочу подивитись, чи воно буде дійсно так красиво. Ну, дивіться, я ось так от знайшов, підібрав, мені здається, що гарно.
А це також новинка, ось такі ніжні квіти. Ще раз кажу, якщо підібрати гарну красиву вазу, також вони заграють зовсім по-інакшому. Ціни, на жаль, не бачу. Ще одна цікава ваза, це також новинка, сто сімдесят п'ять гривень. Оцю понічка. І ось такі маленькі по сімдесят гривень. Ще одні цікаві свічники невеличкі, керамічні, дуже оригінально зроблені, сто тридцять п'ять гривень. Ой, а оця мені сподобалась. Ой, весна, ой, осінь, все листя опадає. Так, це також новинка. Як це алоє, чи як воно правильно називається? От тут поставити його на, на підвіконня, навіть не можна відрізнити, що це штучна квітка. Я знаю, що зараз будуть дуже багато коментарів, що е, шмельц, да? Чи як ви там пишете? <laughs> Не потріб. Ну, комусь не потріб, а комусь, а, бачите, все ж таки хтось це купує. О, а ось тут, бачу, змінили повністю весь стенд. Це також новинки, двісті гривень ось така ваза. Та, ця металева. Так, не бачу ціни. А, ось триста двадцять п'ять гривень. Та ця, і це також новинка ваза, п'ятсот гривень. Така мінімалістична, красива. Це також бачу ваза нова, така як баночка. триста двадцять п'ять гривень ваза. І дивіться, які гарні гілочки. Щось мені нагадує такі, знаєте, як на ця, як ми в дитинстві кашка називали ці, ці квіточки, чи як, не пам'ятаю. Ціна квітів двісті сімдесят п'ять гривень. А це також нова подушка. Чохол можна зняти та попрати. Витвір мистецтва. Дивіться, це як мушля, ваза для квітів чотириста двадцять п'ять гривень.
Ой, дивіться, це часом не м'ята. Так, штучна рослина, якщо ви ще писали би назву, двісті двадцять п'ять гривень. З посуду бачу нові тарілки, двісті гривень, десертна і двісті п'ятдесят, точнісінько така сама, тільки обідня тарілка. Це також нова подушка, це нова серія. Чохол також знімається, можна випрати, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Це для салату, дуже зручні. Нові чашки по сімдесят гривень на двісті мілілітрів. Так, ще одна цікава така подушка, надзвичайно м'яка. М'ягенька, м'яга, м'яка, м'яка, м'ягенька, сорок п'ять на сорок п'ять, двісті тридцять п'ять гривень. Також є наповнювачі для подушок, кому потрібно. Тут можна вибрати дуже оригінальні наволочки, чохли на подушку. І одразу наповнювач вісімдесят гривень сорок на сорок і сто двадцять п'ять гривень наповнювач п'ятдесят на п'ятдесят. Так, бачу, з'явились нові пледи, розмір метр двадцять на метр шістдесят, сто шістдесят п'ять гривень. Ой, дивіться, це також новинка. Подушка розмір сорок п'ять на сорок п'ять, досить така оригінальна наволочка. Ще одна така мохната. Я знаю, що вони були білі, ось такі, і вже зробили, дивіться, таку як кремову, триста гривень. Це також нова серія, зверніть увагу. Нові пледи, метр тридцять на метр шістдесят в такому зеленому кольорі. Темно-зелена оливка. триста двадцять п'ять гривень. І одразу можна придбати із цієї серії подушки.
Я завжди приходжу на оцю а, поличка, де йде весь розпродаж, і тут можна придбати дуже багато цікавих речей а, з розпродажу. Наприклад, ось такий хороший плед. А, я навіть а, його використовую, ну не такий, а інший трішки. Використовую м, як покривало на дивані. триста п'ятдесят гривень зараз зі знижкою. Так, а це килимок якийсь, да? Подивимось, давайте ціну. Так, це я бачив двісті п'ятдесят гривень, а ось на це я навіть дивився. п'ятсот п'ятдесят. Ну, якщо його не заберуть, а, то може бути навіть ще дешевша ціна на ось цей е, килимок. Так, довжина два метра на шістдесят п'ять. І, до речі, дуже хороша якість, бавовна. А подушки ось ці а, валер'яна, а вони йдуть а, з пір'ям. Дуже легко орієнтуватись, бачите, пір'ячко намальоване, йде справжнє пір'я. І ціна двісті сімдесят п'ять гривень, п'ятдесят на п'ятдесят розмір, а були сімсот. Ось таку можна придбати за сто тридцять п'ять гривень. Це також йде розпродаж. сорок п'ять на сорок п'ять. Дуже багато новинок. Одне відео навіть не поміститься, мабуть, усі новинки. Ой, а це також новинка, дивіться, який гарний. Доріжка. А ось таку сіру можна придбати за двісті п'ятдесят гривень. Розмір, давайте подивимось розмір, вона відкрита шістдесят на дев'яносто. Як я вже сказав, в Jysk зараз йде повний розпродаж, тому що допродають, а, тому що з'явилися вже нові, а, нова ця колекція і розпродають усе з попередніх колекцій. Подушки слонова кістка і мамонта кістка. сто шістдесят гривень, розмір тридцять на п'ятдесят. І з такої ж серії можна придбати пледи триста п'ятдесят гривень, знижка шістдесят відсотків. Ну що ж, я думаю, це не кінець цих новинок. Я думаю, що ще будуть новинки. Буду слідкувати і тримати вас в курсі. До, до зустрічі, всього вам найкращого. Всім пока.